Вітаю, друзі! Я Наталя, і сьогодні пропоную вам разом зі мною зв'язати ось такий простий, але в той же час дуже гарний візерунок ажурні ромби. Для одного рапорту потрібно двадцять дві петлі. Фотосхеми я обов'язково додам наприкінці відео. Отже, я починаю з першого лицевого ряду, рапорт одна лицева, накид, шість лицевих, три петлі з нахилом вправо. Тут мені петельки потрібно розвернути, щоб вони були обернуті в праву сторону. Лицева, накид, лицева, накид, лицева, три петельки разом лицевою з нахилом вліво. Тут мені не потрібно нічого буде повертати. шість петельок лицевих і в кінці рапорту накид. Другий ряд виворітній. І всі петельки, включаючи і накиди, також пров'язую, звичайно, виворітніми петлями. Я в'яжу бабусиними петлями. Можна в'язати і класичними петлями, особливої ролі це не зіграє. Третій ряд. Дві петельки лицевих, накид, чотири лицевих, три петлі лицевою з нахилом вправо. Петлі перевертаю до себе правою стінкою і разом пров'язую лицевою. Лицева, накид, три лицевих, накид, лицева, три петлі разом з нахилом вліво. Тут петельки перевертати не потрібно, тут все правильно повернуто до нас. Чотири петельки лицевих, накид і лицева. Кінець рапорту. П'ятий ряд. Кромкова петля знімається, як зазвичай, на початку ряду. Далі в'яжу три лицеві, накид, дві лицеві, три петлі разом лицевою з нахилом вправо, лицева, накид, п'ять лицевих, Накид, лицева, три петлі разом лицевою з нахилом вліво, дві лицевих, накид, дві лицевих, кінець рапорту. Тепер в'яжемо сьомий ряд. Кромкова знімається петелька, чотири петлі лицевих, накид, три петлі разом з нахилом вправо лицевою, лицева, накид, сім лицевих петель, накид, лицева, три петлі разом лицевою з нахилом вліво, накид, три петельки лицевих, кінець рапорту. Дев'ятий ряд. Дві петельки лицевих. Тут уважно. Дві петельки, раніше ми три, тепер дві петлі пров'язуємо лицевою з нахилом вправо. Тут також повертаємо петельки, щоб вони були обернуті до правої сторони. п'ять лицевих, накид, п'ять лицевих, накид, п'ять лицевих, дві петлі з нахилом вліво лицевою пров'язуємо разом, лицева, кінець рапорту. Одинадцятий ряд. Дві петлі лицевих, дві петлі лицевою з нахилом вправо, шість петельок лицевих, Накид, три петельки лицевих, накид, шість петельок лицевих, дві петлі лицевою з нахилом вліво, лицева і кінець рапорту. Ряд номер тринадцять. Одна петелька лицева, накид, лицева, три петлі лицевих з нахилом вліво, шість лицевих, накид, лицева, накид, шість петельок лицевих, три петельки з нахилом вправо лицевою. То ми повертали петельки на початку рапорту, а тепер вправо в кінці рапорту. Лицева, накид, кінець рапорту. П'ятнадцятий ряд. Дві петельки лицевих, накид, лицева, три петлі з нахилом вліво лицевою, чотири лицевих, накид, три лицевих, накид, чотири лицевих, три петлі з нахилом вправо, петлі повертаю, пров'язую лицевою, лицева, накид, лицева, кінець рапорту. В'яжу сімнадцятий ряд, знімаю кромкову, далі три петельки лицевих, накид, лицева, три петлі разом лицевою з нахилом вліво, дві лицевих, накид, п'ять лицевих, Накид, дві петельки лицевих, три петлі лицевою з нахилом вправо. Для цього петлі повертаю до себе правою стінкою. Лицева, накид, дві петельки лицевих, кінець рапорту. Дев'ятнадцятий ряд. Чотири петельки лицевих, накид, лицева, три петлі разом лицевою з нахилом вліво, накид, сім лицевих, накид, три петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, для цього петлі обертаю. Лицева, накид, три лицевих, кінець рапорту. Двадцять перший ряд. Три петельки лицевих, накид, п'ять лицевих, дві петельки з нахилом вліво лицевою, три лицевих, дві петлі лицевою з нахилом вправо, обертаю петлі, п'ять лицевих, накид, дві лицевих, кінець рапорту. Ну ось і все. Візерунок зв'язаний. Він досить гарний, хоча і простенький, а також зверніть увагу, яким він був гофрованим під час в'язання і як розрівнялося полотно після прання, та як розкрився гарно сам візерунок. Таким візерунком я в'яжу для себе французьку кофтинку.
І спинка в мене вже зв'язана готова. Далі я залишу схему візеруночка, а також пояснення до схеми. Робіть, будь ласка, скріншоти, в'яжіть легких петельок, натхнення. Я гадаю, що я, в принципі, все досить непогано пояснила, але якщо не зрозуміло, ви обов'язково пишіть. Бажаю натхнення, ну і всього вам найкращого. До нових зустрічей!